Вітаю! В ефірі програма «Євроінтеграція». В систему національної безпеки кожної держави завжди будуть входити такі компоненти, як інформаційний простір та армія. В сьогоднішній програмі ми об'єднаємо ці дві теми. Говорити ми будемо про значення та роль армії для суспільства, а тому до розмови запросили військових журналістів. Це директор Департаменту преси та зв'язків із засобами масової інформації Міністерства оборони України Олександр Клубань та старший викладач Центру підготовки по зв'язках з громадськістю Міністерства оборони Канади, капітан третього рангу Бруно Тремблі.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Вітаю вас в сьогоднішній програмі «Євроінтеграція». Сподіваюсь на цікавий конструктивний діалог, тому що армія – це така тема, яка завжди була цікава для суспільства, і тим паче для тих людей, яких ще чекає призов.
Welcome to Talk to Us. Welcome, and I hope for an interesting and constructive dialogue, because the army is a topic that was always very interesting to society, especially those people who are still to be drafted, the future conscripts.
Власне, пане Олександре, перше питання до вас.
Mr.
Як ви бачите, на яких зараз основних темах мали б зосередитися військові засоби масової інформації, щоб показати значення та роль армії для суспільства?
Alexander, my first question to you. What do you think are the main topics for the military media to concentrate, to demonstrate the role and the functions of the importance of the army for the
Тому що є багато тем, про які просто люди не знають.
Ну, я так думаю, що перш за все засоби масової інформації, як військові, так і цивільні, в першу чергу цивільні засоби масової інформації, тому що вони працюють на суспільство, мали б зосередити увагу на тому, чим займаються Збройні сили.
society? I think that first of all, the media, both civilian and military, civilian first of all, because they work for the public, for the society, they have to concentrate on what the army does, what the armed forces do.
Якщо говорити про Збройні сили, про формування їхнього іміджу, то мені здається, не треба нічого формувати.
And as to shaping of armed forces image, I don't think we have to do something deliberately to shape the image.
Тобто Збройні сили самі,
The armed forces who perform in a very professional manner and do the assigned tasks for officers, soldiers, generals.
професійно виконуючи свої завдання за призначенням, офіцери, солдати, генерали, своєю роботою повсякденною вони вже показують те, як вони цю роботу роблять.
So by doing their everyday work, they demonstrate how well they can shape the image.
А завдання військових інформаційних структур, тобто Департаменту засобів масової інформації, Департаменту преси, медіа-центрів регіональних, військових ЗМІ, журналістів, які працюють в царині оборони і безпеки, об'єктивно доносити цю інформацію до суспільства.
Where the task of the military information structures, the press department, the media centers, our regional media centers, the military media and the journalists, defense military journalists, their task is to render this information, to transmit this information in a very objective manner, because we have a lot to show.
Саме я б наголосив об'єктивно, тому що у нас є що показати. У нас дуже велика робота проводиться Збройними силами.
A lot of work is being done by the armed forces.
Ми репрезентуємо на світовій арені, присутні у всіх гарячих точках як миротворці.
We represent
І в наступному році вже буде 20 років, як Збройні сили України виконують свої завдання по підтриманню миру в місіях, скажімо так, користуються авторитетом і попитом серед наших західних колег.
Ukraine on the world arena, and we are present in all mission areas and theaters of operation, and Ukrainian armed forces have been operating as peacekeepers in many missions for the past 20 years, and they've earned great respect and appreciation of their colleagues, international colleagues.
По-друге, кожен день повсякденної діяльності це пов'язаним з ризиком для життя людей.
And then next, every day of their everyday activity, their everyday work is
І в цій ситуації військовослужбовці гідно несуть Своє призначення.
Своє призначення. І льотчики, і
І льотчики, і ракетники, і моряки.
And here I'm talking about both our pilots and sailors and artillery.
Тобто повсякденно виконують свою роботу. Може, вона не видна всьому суспільству, але якби не ці люди, то безпека держави була, скажімо так, під загрозою.
And their work may not be very noticeable to the society, but if it hadn't been for these people, our national security would be at risk.
Тому журналісти, завдання журналіста кожного і своєю майстерністю донести до суспільства те, чим займаються люди, повсякденну роботу.
That's why it is a task of journalists to explain to the society how important it is that our army does day in, day out.
Тому що військовий працює, скажімо так, є момент істини наступає. Військові все життя навчаються для того, щоб в даний якийсь момент або вмерти за батьківщину, або перемогти.
Because our military, all their life, they spend all their life training to die for their country or to win.
Краще, безумовно, перемогти. Тому для цього йде повсякденна бойова робота.
Well, winning, of course, is better.
І для цього журналісти мають постійно, постійно працювати з Збройними силами, з військами.
That's why every day they do their regular work. That's why the journalists must work with the armed forces day in, day out.
Навчання. Ми проводимо дуже багато навчань. Останні роки, в минулому році і в цьому році, в минулому році адекватне, в цьому році адекватне реагування 2011, в минулому році взаємодія 2010, показали, що Збройні сили можуть виконувати свої завдання за призначенням.
Exercise. We do a lot of exercises, have been doing exercises in the past many years. This year it has been adequate response 2011. Last year we had coordination 2010, and this exercise demonstrated that our armed forces would be capable of performing their assigned tasks.
Да, є проблеми, які вирішуються. Безумовно, це пов'язано із фінансуванням, із бюджетом, але керівництво держави, президент як верховний головнокомандувач, уряд знаходять можливість фінансувати потреби Збройних сил.
Of course, there are problems and challenges and issues related to the funding and budget by our president, our national authorities, the government. They keep on finding the ways of financing the armed forces' needs.
І ми маємо теж про це розказувати, тому що питання оборони – це не питання одних Збройних сил, це питання всього суспільства.
And we have to tell people about that, because the defense issues are not the army issues or armed forces issues.
І в тому числі питання журналістів, тому що вони формують громадську думку, вони роблять те, показують те, чим займається армія.
They are relevant to the nation in general. And the journalists are responsible for shaping the public's perception, people's perception, and they are responsible for showing what the army does.
І я завжди, коли працюю з журналістами цивільними, я говорю: любіть свою армію, тому що свою армію любити треба.
And every time when I work with civilian journalists, I ask him, please love your army, because you have to love your army.
Якщо ви не будете любити свою армію, то армії не буде.
If you don't love your army, then you'll have no army at all.
Пане Олександре, сьогодні у нас також в студії присутній справжній офіцер NATO, якщо так можна сказати, тому що Канада – це є член Північно-Атлантичного Союзу.
So today we have the real NATO officer, because Canada is a NATO member state, and I have a lot of questions for you, but you have a poppy flower here.
І в мене до вас багато питань, пане Бруно, але перше за все, от бачу у вас квітка, це мак, я так розумію. Що вона собою являє і в зв'язку з чим вона у вас сьогодні на грудях?
What is it and why are you wearing it?
For Canadians, we, in as any other nations, we want to remember the people that sacrificed their life and sacrificed so much to fight for their country.
Ну, хочу сказати, що ми, канадійці та багато інших країн, багато інших народів, націй, ми хотіли перш за все пам'ятати людей, вшановувати пам'ять тих людей, які віддали своє життя за наш народ і нашу країну.
So on the November 11th, it's our Remembrance Day. It's the day that we all Canadians celebrate the sacrifice of all soldiers that have served for their country. And this is the symbol of this sacrifice.
Отож, 11 листопада ми вшановуємо пам'ять тих людей, тих наших військових солдатів, які віддали своє життя за свою країну. І ця квітка є якраз символом нашої пам'яті.
Власне, до речі, люди українського походження брали участь у Першій світовій війні під прапорами Канади.
Well, actually, a lot of Ukrainians, people of Ukrainian descent, they fought in the First World War
Under the Canadian banner.
Oh, yes, and one of our famous hero in Canada is an Ukrainian born. So he left Ukraine for Canada. He was not even 20 years old and fought with Canadians in the Canadian Army during the First World War and lost his life while saving some of his colleagues' lives. And he received the Victoria Cross for his actions. It's a very high honor, and we don't have a lot of Canadians that receive that honor through conflicts through the years.
Так, звичайно, я знаю, що у нас один з наших видатних героїв нашої країни, нашої нації, це якраз він українського походження. Він залишив Україну і приїхав до Канади, коли йому було 20 років, і він таки воював дійсно під канадськими прапорами в Першій світовій війні. І він загинув, рятуючи життя одного із своїх однополчан. І він за це був нагороджений, за свою хоробрість, за мужність Хрестом Вікторії. Це одна з найвищих нагород. Я хочу сказати, що дуже мало канадців у ХХ столітті отримали цю найвищу нагороду.
Це, я так розумію, йде мова про Пилипа Коновала.
You're Talking about Philip Konoval. Am I right?
Exactly.
Absolutely right.
А тепер у мене до вас питання по темі, якщо так можна сказати. Власне, в Канаді велику увагу приділяють такій темі, як налагодження співпраці між цивільними засобами масової інформації, громадськістю і армією.
Now I have a question for you. Well, I know that a lot of attention is paid in Canada as coordination between the civilian media, the army, and the public.
Чому так склалося?
Why is it so?
Чи є взагалі необхідність пояснювати громадянам Канади існування Збройних сил?
Why so much attention paid? Is there really any need to explain to the Canadian public why the armed forces should exist?
Exactly like Mr. Kluban explained, I think that in Canada, every Canadian expect very high professionalism from the army or the Canadian Armed Forces. And it's my duty. In fact, in Canada, we believe that it's every soldier's duty to explain to any Canadian what they do and why they do it. Because in fact, we do our military duty on behalf of all Canadians.
Так, я повністю погоджуюся з тим, що сказав пан Клубань, коли він сказав, що, в принципі, кожен громадянин країни має право очікувати найвищого ступеню професіоналізму від своєї армії, від збройних сил і від військовослужбовців. Я хочу сказати, що у нас в Канаді, я вважаю, що мій обов'язок і обов'язок будь-якого військовослужбовця Збройних сил Канади – це, власне, своїм існуванням пояснювати і доводити нашим громадянам, що Збройні сили мають право на існування.
Through the years, the Canadian Army, Canadian Armed Forces have learned in a very difficult time to how communicate and communicate well with our citizens, our Canadians. Since '98 now, we have a very open policy. It's probably one of the most open policy in the Canadian government about how we shall liaise with Canadians. And in fact, we believe that every of our soldiers have the right to speak with the media.
І хочу сказати, що протягом багатьох років і на багатьох дуже важких, можна неприємних прикладах ми вчилися, яким чином ми повинні, як в Збройних силах, налагоджувати зв'язки і взаємодію, і контакти з нашою громадськістю, з нашим суспільством. І з 98-го року у нас вже є чинною наша концепція Політика, так звана уряду Канади, політика щодо інформаційного обміну з нашим народом, з нашими людьми. І я вважаю, що кожен, і не вважаю, і ця політика навіть свідчить про те, що і говорить про те, що кожен військовослужбовець Збройних сил Канади, він має право і він повинен своїм існуванням здійснювати отаку інформаційну взаємодію, налагоджувати зв'язки з суспільством.
We expect them, however, to do it in a very professional manner and to take the time to explain their duties so everybody can understand it. So we are there, public affairs officers, to guide them to make the right decision and explain to Canadians what they do.
І ми очікуємо, що наші військовослужбовці будуть робитимуть це дуже професійно, що вони дуже професійному чином будуть пояснювати населенню країни, що вони роблять, навіщо вони взагалі існують, які задачі вони виконують. І наша задача, як офіцерів з громадськістю, так би мовити, здійснити загальне керівництво і роз'яснювати їм, яким чином це можна найкраще і найефективніше робити.
Власне, існує ціла низка програм між Міністерством оборони Канади і Міністерством оборони України щодо проведення семінарів і курсів, на яких навчають наших офіцерів організовувати правильно роботу з засобів масової інформації цивільними і громадськістю.
Well, there's a whole lot of programs between the Canadian Defense Ministry and the Ukrainian Defense Ministry, in the framework of which we conduct a lot of workshops and courses to train our officers in media relations and public relations.
В чому полягають ці курси і чого там навчають, власне, українських офіцерів?
What are those courses about and what do you teach Ukrainian officers on these courses?
But first, I have to say that myself, I learned a lot since I'm here. My now Ukrainian friends, the colleagues, I've taught me many, many things that you do very well here that we still have a lot of challenges in Canada.
Ну, перш за все, хочу сказати, що от я, перебуваючи тут, я дуже багато чому вже навчився. І мої українські колеги, мої партнери, вони мені дуже чого багато розказали, і я бачу, що ви чудово спроможні впоратися з тим, з чим ми все ще боремося в Канаді.
During our initial planning conference with Mr. Kluban and his staff, we've designed a course where exactly Mr. Kluban wanted to give to the Ukrainian army. And so we're focusing on public affairs planning, so how to plan public affairs policies, how to improve media relations, and overall just to practice the new skills related to issue management.
От. І хочу сказати, що навіть під час нашої початкової планувальної конференції ми разом працювали із паном Клубанем, коли, в принципі, він окреслив своє бачення того, яким чином він хотів би бачити ці курси, які б хотів бачити наповнення цих курсів. І особливу увагу ми бажали приділити таким питанням, як планування зв'язків з громадськістю, яким чином ми можемо покращити свої зв'язки та взаємодію з засобами масової інформації і такі подібні теми. І от таким ми зробили наповнення наших курсів.
Існує ціла програма, завдяки якій українські офіцери їдуть в Канаду більш ніж на півроку.
There is a program
Там проживають в родинах канадців, мають змогу вивчати мову і ще проходять курси.
in the framework of which Ukrainian officers go to Canada to live in families and to learn language.
Що це за програма?
And take some professional training. What kind of program is it?
Any Canadian military officer that would like to become a public affairs officer and serve their country as such must follow a 9-month courses. And during this course, they see everything that they learn to know, the skills, the attitude, the knowledge that they need to become a public affairs officer in the Canadian Armed Forces. This course is open at the international community, and we, since 3 years now, we have the chance to have one Ukrainian officer on this course.
Ну, треба сказати, що будь-який військовослужбовець Збройних сил Канади, який бажає стати офіцером по зв'язку з громадськістю, він повинен пройти цей дев'ятимісячний курс, на якому він вивчає, отримує всі необхідні знання, навички і навчається необхідному відношенню і ставленню взагалі до самої справи. І цей дев'ятимісячний курс, який ми проводимо, в принципі, він став відкритий і для міжнародної спільноти, тобто всі країни можуть надсилати на нього своїх представників, які бажають це робити. І вже останні 3 роки Україна кожного року надсилає на нього свого представника для підготовки.
Власне, у мене наступне питання до пана Олександра.
My next question is to Mr.
Україна вже впродовж 3 років, як ми чуємо, відправляє своїх представників до Канади, проводяться курси в Україні.
Kluban. So Ukraine has been sending its officers to be trained on this 9 months course, and we run some courses here in Ukraine.
Це дає свій результат і як він проявляється?
Безумовно.
Have there been any results, any positive results?
Я вважаю, що це тільки одна така частка.
Of course.
Ми сьогодні говоримо про співпрацю з канадськими колегами 3 роки.
I think it's only just tiny element of our cooperation with our Canadian colleagues.
А співпраця взагалі з країнами Європи і з передовими країнами світу, скажімо так, в царині оборони, інформації оборони, почалася ще в 92-му році, з перших днів створення Збройних сил, власне, Збройних сил України.
There is our cooperation with European countries and other countries of the world in the defense and defense information area started back in 1992, when we just started establishing our armed forces, because we started building our informational system of the armed forces from scratch.
Тому що ми розбудовували свою інформаційну систему в Збройних силах фактично з нуля. Тобто в радянській армії такого не було.
Back in the Soviet army, there was no such thing as information structure.
Були військові засоби масової інформації, були політоргани, які цим займалися.
There were military media, there were political offices and political structures, and it's only back in 1991 that we actually started to build the informational structure of the armed forces.
А власне в 91-му році ми почали з першого дня створення створити інформаційну систему Збройних сил. Досвід скажімо, наших колег по Радянському Союзу, він нам не підходив, тому що зовсім інша ситуація.
The experience of our colleagues from the Soviet Union did not help us because the situation changed drastically.
Тому ми їздили, до нас приїздили інструктори, ми їздили в різні країни, в тому числі і країни NATO, і дивилися, як вони займаються цим питанням, як вони вибудовують ці структури.
That's why our instructors would come to us. We would visit various countries, especially NATO countries, to see how they build these structures, how they develop them.
Тому що в демократичній країні, коли існує демократична преса, відкритість, нема закритих тем, відкритість суспільства.
Because any democracy, a democratic country, when there is with democratic media and press, open and transparent society, there are no taboos, no hidden topics.
Суспільство має знати, куди йдуть кошти податків, люди куди сплачують податки, куди ці кошти йдуть, яким чином використовуються.
People are entitled to knowing where the tax money goes.
Тому ми мали вести діалог, починати вести діалог з суспільством, чого раніше не було.
So we had to start this dialogue with society, something we have never done before.
І тому в кого нам треба вчитися? В передових країн, тим паче, що наш напрямок до Європи, ми як європейська держава, маємо йти до Європи, тому ми маємо сприймати всі європейські цінності, вибудовувати відношення з суспільством таким чином, як це робиться в цивілізованих країнах.
So, and it is the leading countries of the world, they have to become our mentors. So that's why we have to accept all these European values and learn to do things the way they are done in European countries, in civilized countries.
І, безумовно, для армії треба були створювати ці структури. Ми навчалися, брали досвід інших країн, в яких багато років вже досвід, але його не просто копіювали, а переломляли через свої через свої традиції, через наші можливості, в першу чергу можливості фінансові, тому що, безумовно, молодій державі важко було зразу встановити.
That's why we had to establish these structures. So we learned from other countries, we learned about the experience. We try not to just to copy the experience and impose it On our armed forces. We try to adjust it, to tweak it, and adjust it in terms of our capabilities, financial capabilities and others, because a young state that Ukraine was couldn't just bear the financial burden of the information structures that the other European countries have.
Тому весь цей досвід ми вивчали. Весь цей досвід вивчали, і зараз ми знаходимося на такому рівні, як сказав мій колега, що ми дійсно не поступаємося іншим інформаційним структурам Збройних сил.
And now we are at the level where we meet all the requirements, or we are no worse than information structures of other armed forces of other countries, and our everyday work proves it.
І це доказує наша повсякденна робота. Тому що наші колеги оцінюють нас так, як ми те, що ми робимо реально. А реально ми робимо те, що роблять вони.
Because in reality, we do everything that our
Тобто в нас є мало, є свої якісь нюанси, є
Угу.
colleagues abroad do.
щось, якісь недоробки, є якісь проблеми.
Of course, there are some nuances, there are some gaps and shortcomings
Але фактично ми виходимо на рівень цивілізованих країн, розвинених країн, армій тих країн.
and faults, but now we are approaching the level of the civilized countries of the world.
От, власне, ви як військовий журналіст зрозумієте моє питання.
You, as a military journalist, will understand my question.
Для армії особливо така характерне таке слово, як мобільність.
Well, one of the characteristics of the army is mobility.
21 століття, зараз надзвичайний розвиток інтернету, надзвичайний розвиток медіаструктур.
Now we live in the 21st century. The internet is developing, media structures are developing.
Чи є бачення Міністерства оборони використовувати це для доведення до аудиторії своєї діяльності і, наприклад, створення цікавих документальних фільмів, які от цю тему активно використовують в країнах NATO?
So is the Defense Ministry planning to use the internet and new technologies to reach out to the public, to the audience, or maybe to make some interesting documentaries the way NATO countries do?
От нещодавно переглянув дуже хороший фільм, який польська Збройні сили України зробили про свій спецназ «Гром».
For instance, not long ago, I saw a very interesting film made by the Polish Defense Ministry about their special task forces, and it got
Був вражений, тому що кількість переглядів до 500 000 сягала.
Ну, власне, ми останній рік, вже другий рік, ми йдемо цим шляхом.
some half a million hits on the internet. Over the past couple of
Угу.
Тобто ми використовуємо власні потужності Центральної телерадіостудії Міністерства оборони.
years, we have been trying to do just that. So we are using the capabilities and facilities of our central TV and radio station.
У нас на загальнонаціональних каналах виходить три програми різнопланові.
And we are making 3 different TV programs.
От, програма «Іміджева» на п'ятому каналі, програма «Армія», де піднімаються проблемні матеріали, і програма новин на УТРі.
One of them is called Army, and another one we have a news program.
Також ми співпрацюємо зі всіма державними телерадіокомпаніями України.
So we also cooperate with all national TV and radio companies of Ukraine.
Майже в всіх областях виходять наші програми в тому чи іншому форматі. Ну, але, як ви сказали, що дійсно сьогодення вимагає від нас більшої мобільності, і тому було б, скажімо, ми би відставали, якби не використовували можливості інтернету.
And as you mentioned, of course, realities of today require that we demonstrate better mobility.
Сьогодні в інтернеті ми теж присутні.
And of course, we're starting to use the internet, and we are present on the internet this year.
Ми в цьому році вийшли на трошки інший формат і з'явилися в Фейсбуці.
We started to use Facebook.
Тобто ми вже, наша сторіночка є, вона не така офіційна, як наш офіційний сайт Міністерства оборони, тому що це має бути цікаво, там має бути якісь діалоги, там має бути не стільки новина, стільки, скажімо, картинка, тому що люди візуально сприймають краще, чим йому розкажеш.
So now we have our own account, our own site on Facebook. Of course, it's not as official, not so official as our Defense Ministry website, because our Facebook account has to be interesting, has to be informal, not so much about news and text as about pictures and
Ну так.
Тому ми робимо коротенькі ролики по 2 хвилинки, от, супровід якийсь, може музичний, може інтершуми, тобто йде стрільба, пуск ракет, двигуни літаків і так далі.
imagery. That's why we make short videos, like 2 minutes long, and some music, maybe some sound bites, maybe some sounds like, shooting, live firing, and rocket launching.
Тобто це теж працює, і досвід показує, що моніторинг показує, що у нас вже на сьогоднішній день десь по скачуваннях деяких кліпів по 2000 осіб.
All this works, and experience shows that as we monitor our performance and results, we see that some of our videos get downloaded by 2,000 people.
Тобто ми починаємо. Це буквально, ну може місяць, як ми з'явилися в Фейсбуці. Ми і далі будемо нарощувати свої можливості.
So as much as 2,000 people.
Значить, більш того, я скажу, що якщо порівняти минулі роки і рік цей, який пройшов, ну, який
And we are planning now to build up our effort. And if you compare
Угу.
закінчується, то у нас відвідання нашого сайту виросло десь до 6 тисяч в день.
this year and last year, now our website is visited by some 6,000 people a day
І десь 80 країн, моніторинг показав, десь 80 країн світу заходять до нас на сайт, щоб подивитися нашу інформацію, чим займаються Збройні сили.
from 80 different countries of the world. So 6,000 people from 80 countries of the world visit our Defense Ministry website daily, which means that we can offer something interesting to our colleagues from abroad.
Тобто інтерес не тільки суспільства, інтерес наших сусідів, наших колег. Ну і безумовно, в першу чергу ми намагаємося працювати плідно з цивільними засобами масової інформації, залучати їх до знакових подій.
And of course, we try to cooperate as fruitfully as possible with the civilian media and to involve them into various
Це і похід Ольшанського
Угу.
high
за
Так.
visibility events, major events like evacuation of
рятування біженців в Лівії. Три канали
Так.
refugees from Libya.
загальнонаціональні, цивільні журналісти були на борту цього корабля.
So journalists from three national channels were present on board a ship.
Кожна ротація в наших місіях в Ліберії, в Косово супроводжують журналісти.
We try to cover rotations of our contingents in Liberia, in Kosovo, to involve civilian journalists into these activities, to have them cover all these events and activities, because it's our history.
Тобто журналісти, де поруч з військовими в бойових порядках, знімає, фільмує, тому що це наша історія. Ми показуємо не тільки суспільству, чим ми займаємося зараз, але це для наших потомців, традиції, які передаються, це має бути, це вже історія фактично, то, що відбувається.
Because we try to let the society know that not only we are doing something on a daily basis, we try to show some history.
Тому ми намагаємося постійно журналістські десанти, як ми кажемо,
Like
Угу.
журналістський десант висаджувати на полігонах, в військах.
we do try to do what we call a journalist airborne operation, and the adequate response was a very important exercise, not only for the armed forces.
Ну, я скажу, адекватне реагування, це було дослідницьке навчання, воно було дослідницьке не тільки для армії, для Збройних сил, щоб подивитися, яку вибудовувати армію майбутнього, від чого треба, що треба залишити в минулому, куди треба рухатися.
It was important also for the journalists, for the public, for society to see how we should build
Це був також екзамен для інформаційних структур Збройних сил,
Так, так.
our armed forces. And it was a test for our informational structures, for our PA structures.
тому що це наша робота в особливий період, в період бойових дій. І ми дивилися, в чому ми виграємо, в чому ми програємо.
And during this exercise, we could test our capabilities, we could see our weaknesses.
І зробивши цей аналіз, ми в майбутньому вже будемо вибудовувати нашу нову структуру в Міністерстві оборони.
And so now after this test, we can summarize, we can analyze, and after this debrief, we can improve and transform and modify our informational structure.
Я думаю, що це буде, скоріш за все, департамент масових комунікацій, який буде займатися більш широкими поняттями, як просто інформування суспільства через засоби масової інформації, це і моніторинг ситуації, різних ризиків, інформаційних ризиків, тому що фактично журналісти такого поняття, як особливий період для військових інформаційних структур не існує, тому що інформаційні впливи йдуть кожен день.
So not only to inform the society, but also to monitor the situation, to analyze informational risks, because journalists, there is no such thing as special period for military informational structures, because
Так.
Нема різниці, то було, це йде бойові дії чи не йдуть, є держави, у кожного якісь свої інтереси, є структури, у кожного свої інтереси.
we live in the special period every day. Every day we are subjected to various informational influences and impact, such as international anti-terrorism and counter-piracy.
Це боротьба із тероризмом міжнародним, і з різними екстремістськими організаціями, з піратством і так далі. І ми, як члени спільноти світової, ми в цьому процесі.
And so something is happening every day, and we as members of international society, we are part of this process.
Наші кораблі беруть участь в навчаннях цих, наші кораблі виконують місії, там завдання, військові наші підрозділи, значить, підрозділ морської піхоти в Румунії був на навчаннях, це створення бойової групи нашої, яка бере участь також для того, щоб дати відсіч тероризму і так далі.
Our ships, they are out there performing tasks in mission in operations. Our marine unit took part in the Romanian exercise not long ago. We are now generating a battle group to be engaged in anti-terrorism.
Тобто ми себе репрезентуємо на світовій арені. Якщо ми це робимо, значить має бути журналіст, має бути прес-офіцер, який буде розповідати
So we present ourselves on the international arena, and if we do so, there must be a journalist covering all this and
Так.
суспільству, чим займаються Збройні сили.
telling to society what the army or the armed forces do.
Тому перед нами стоять дуже великі завдання, і саме цей захід, який ми проводимо сьогодні у Львові,
That's why we have a lot of very important tasks, and this we Workshop
Угу.
за допомогою наших канадських колег.
is currently underway in Lviv, assisted by our Canadian colleagues.
От, це обмін досвідом, партнерський обмін досвідом.
It's all about sharing experience, sharing information.
У нас є чим поділитися, але й навчатися у наших колег.
We have a lot to share and we have a lot to learn from our colleagues, because we have not only do we have joint information projects,
Тому що, і, в принципі, ми з ними маємо спільні, не тільки спільні інформаційні проекти, а й інші. І поруч з ними виконували місії наші підрозділи в Косово, коли українсько-польський батальйон, поруч були теж канадці.
our units operate side by side in Kosovo, our Ukraine Polish battalion and Canadian contingent, not only in Kosovo but also in other countries and other missions.
І в інших країнах, в гарячих точках світу, де наші представники військові виконують завдання, теж. І тобто йде обмін досвідом.
So there is constant exchange of experience.
Сьогодні дуже багато таких моментів, які ми маємо врахувати.
Today there are a lot
І вивчити їх досвід, і наш досвід.
Власне.
То їм теж корисно з нами, тому що нам є що показати.
of issues to be taken into account as we learn the experience, as they learn ours.
За 20 років нашої незалежності, існування Збройних сил, 6 грудня будемо відмічати,
We have a lot to show. The armed forces have been in existence for
Угу.
у нас дуже великий досвід накопичений, в тому числі і в сфері інформації оборони.
20 years now, and we have accumulated a wealth of experience and in many areas, including information and public affairs.
Ну, власне, співпраця і комунікація – це ті слова, які характерні для 21 століття, і, власне, за ними й майбутнє.
Well, communications and information are two words that characterize the 21st century.
Я дякую вам за участь в нашій програмі, вдячний за інтерв'ю.
I thank you for the participation in our program.
І, до речі, це інтерв'ю в нашій програмі – це теж елемент співпраці між засобами масової інформації і військовими департаментами.
I thank you for this interview. And by the way, this interview is part of cooperation between the media and the military defense structure.
Вдячний вам за інтерв'ю, дякую, що були в нашій програмі.
Thank you for the interview.
Дякую.
Thank you for coming here.
І я думаю, що це тільки початок співпраці.
And I think that it's only the beginning of
Єдине, хочу
Ще буде.
our cooperation.
попросити, користуючись,
Так.
And I have only one request.
що в нас ефір, попросити
Угу.
I would like to ask civilian journalists, please love your army and write objective articles, write objective materials, because a man with a gun is a man who
журналістів цивільних ще раз наголосити: любіть свою армію, пишіть про неї об'єктивно, так як це було завжди. Тому що людина з зброєю – це людина, яка захищає мир своєї країни.
В ефірі була програма «Євроінтеграція». Дякую, що були з нами. До зустрічі в наступних ефірах.